Випрати та посушити речі – звичайна побутова потреба, яка для декого з українців перетворилася на справжню проблему. В Івано-Франківську для В П О та соціально вразливих категорій людей благодійники відкрили соціальну пральню. Люди можуть принести туди навіть найбільші речі та безкоштовно нею скористатися. Чи є попит на такі послуги, Жанна Дутчак з'ясовувала.
Добрий день. Добрий день. Ну що, важимося, так? Так.
Тетяна Іллівна принесла в соціальну пральню цілу торбину одягу, усе, що назбиралося за місяць. Працівниця зважує речі. Зараз приймають близько п'яти кілограмів. Це максимальне завантаження для пральної машини. Пані Тетяна переселенка з Краматорська. До Івано-Франківська переїхала у двадцять другому. Зараз винаймає кімнату, але умови там спартанські.
У мене нема пральні. О, так, таз, в якому я можу, можу якісь дрібні речі випрати. Все ж таки вік і багато букет великих хвороб, тому мені е, важко у тому тазу е, прати. І ото так, щось дрібне, що в таз поміщається, то я і пру. І я ж кажу, саме головне, що сушити нема де.
Про соціальну пральню жінка дізналася в Карітасі і тепер вдається до її послуг. Приносить здебільшого великі речі – постільну білизну та верхній одяг. Їх важко випрати руками.
Вона необхідна. І дякую, що вони є, бо нікуди б звернутися ні до кого. Зараз мені треба десь прати. Бо якщо десь кудись носити прати, є місця, але то дорого сплачувати і за прання, і за сушку.
Такий вкрай потрібний заклад у Івано-Франківську відкрили представники благодійної організації ще влітку двадцять другого. Приміщення виділило місто, а з устаткуванням допомогли міжнародні донори. Для переселенців та інших пільгових категорій усі послуги тут безкоштовні.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нас почало приїжджати дуже багато людей. І ці люди були розміщені не завжди в пристосованих приміщеннях, і ми бачили ту велику потребу і також і прохання цих людей, щоб була така пральня. Тому нам прийшлося зорганізувати таку пральню для того, щоб відповідати на ті виклики часу.
Окрім В П О, ну, так само багато і місцевого населення, люди з інвалідністю, і малозабезпечені, і дітки, які мають багатодітні родини. Ми приймаємо заявки на те, щоб люди потрапили сюди до пральні. У нас є адміністратор приймальні, гаряча лінія, люди звертаються, ми їх записуємо і по черзі запрошуємо на отримання послуги.
Серед постійних клієнтів і Лідія Іванівна, жінка також із Краматорська. У Франківську винаймає квартиру разом із донькою та онукою. Розповідає, дрібні речі пруть у старенькій машинці, а більше несуть сюди, бо нема де сушити.
Якщо пододіяльник, простинь велика чи простирадло, то приходиться сюди носити. Он плед такий, щоб розвісити ніде.
А так мелоч таку, мілке, що футболка там якась, кофточка якась, шорти, то це перем дома. Щира, щира подяка керівництву і працівникам, і всім, що допомагають, щоб ця пральня працювала.
Ми В П О, і в нас як постіль одна, ми наймаємо квартиру, постіль одна. Дома, якщо прати, то вона ж сохне день-два, а нам треба ж на чому-то спати. А тут дуже вигідно і, і удобно. Ми утром принесли, в обід забрали і застелили. Дуже вдячні.
Працює соціальний заклад з понеділка по п'ятницю. Любов Сухенко тут головна. У її підпорядкуванні три пральні машини і стільки само сушарок. За день вона встигає прийняти чотирьох-п'ятьох людей.
Зранку приносять речі, ми їх на вагу ставимо, потім реєструємо, закладуємо ну, прати, а люди йдуть додому. І на назначену годину вони приходять уже висушене, випране і приходять забирати. Несуть білизну постільну, несуть також такі речі, якщо з дітьми, то дитячі речі. Несуть куртки, як закінчується зима, то вони ну, літом хочуть, щоб вдома не можуть випрати, а туди висуши воно.
Тому що війна не завершилася, і люди приїжджають далі, і не завжди вони мають ту можливість попрати. Водночас і місцеве населення, ми бачимо, що дуже багато молоді повиїжджало, батьки залишилися одинокі, і вони не завжди в силі і мають можливість собі попрати. А це дуже важливо для людини старенької, немічної, щоб вона зберігала ту гігієну, яка потребує її бути і жити гідно.
Через великий попит послуга доступна лише раз на місяць, а у Карітасі шукають кошти та приміщення, щоб відкрити соціальні пральні і у інших районах. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.